Всечесні отці, дорога наша влада, дорогі брати і сестри. двадцять шосте, двадцять п'яте грудня тисяча вісімсот сорок п'ятий рік. Переяслав. Тарас Григорович Шевченко виклав на папері свій душевний стан. Ми сьогодні кажемо, що в тому змісті було викладено все. І любов до свого краю, і до того, щоб підняти народ для боротьби проти зла, проти ворога. І сьогодні кажемо, що це був заповіт. І розпочинався він словами: як умру, то поховайте. І далі: поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Сьогодні ці слова дуже актуальні. Вони мають місце в нашій боротьбі. Що спонукало Тараса Григоровича до того, щоб таке написати? Спонукала любов до свого краю. Любов до тієї землі, на якій він народився, навчався, був учнем і сам став учителем. Ми кажемо, що це великий пророк, кобзар. Це той, який не тільки любив Україну тоді, коли він жив, а він і після смерті заповідав любити Україну так, як він це робив. Що спонукало його до тих слів, щоб порвати кайдани? А знову ж таки, він не змирявся з тим режимом, з цією владою і з приниженням того, що називався український народ, нація, традиція і вся та любов, яка стосувалася в той час України. І сьогодні те ж саме. Ми ніби підписуємося кожний під цими його словами заповіту і кажемо, що ми готові захищати теж свою неньку Україну, свою землю, свою родину, все те, що називаємо українським. І це не випадково, бо це боротьба. Боротьба між добром і злом. Що має перемогти? Хто має перемогти? Добро чи зло? І кожен із вас каже, має перемогти добро, бо воно закладене в нас Богом.
Воно закладено в нас від початку створіння цього світу і від нашого народження нашими батьками. Тому і сьогодні ми прийшли для того, щоб знову нагадати кожному із нас, що боротьба продовжується. Ми рвемо кайдани, ми робимо все для того, щоб оця зла ворожа кров, яка проливається на нашій зораній наш, е, е, українській землі, нашою працею, нашою любов'ю, а сьогодні нашими сльозами, отримала перемогу. І ніколи ворог не смів зазіхнутися на нашу волю, на нашу незалежність, на наше завтрашнє майбутнє, тобто для наших дітей, внуків і правнуків. Тож нехай наша молитва буде почута. Хай Тарас Григорович Шевченко, перебуваючи у Царстві Небесному, бачить наші подвиги і наші старання. І щоб те, що він написав, не тільки в заповіті, а у всьому своєму творчому пізнанні, яке примножував для нас, українців, не тільки в період свого життя, а й в сьогоднішній день, бачить правду. І ця правда з нами. Тому нехай Господь благословляє кожний наш подвиг, нашу боротьбу, нашим Збройним силам дає сили, дає перемогу, щоб щасливо вони повернулися до своєї родини, на свою землю, до своїх батьків, дітей, внуків, щоб оця наша перемога направда була радістю для кожного із нас. Щоб, відновлюючи свій завтрашній день, ми могли впевнено сказати: Господи, дякую Тобі за те, що Ти почув мене в моїй молитві. Дякую Тобі, Господи, за той патріотизм наших батьків, дітей і внуків. Дякую Тобі, Господи, за те, що наша вільна українська земля, направду, не переможена, а перемогла у тому, що називаємо злом. І ця наша подяка хай буде увінчана успіхом, тим, що ми називаємо життя. Всім щиро дякую за спільну молитву. Хай Господь благословляє вас, благословляє всіх тих, хто не просто живе в Україні, а тих, хто бореться за все те, що називаємо українським. І хай оті слова всі не забудьте згадати мене в сім'ї вольній новій, хай воно направду буде пам'яттю для тих, хто хотів бачити оте світле майбутнє і той завтрашній день. Амінь. Слава Україні! Слава нації! Україна! Щиро дякую ще раз. Слава Ісусу Христу!